Поговоримо детальніше про те, що відбувалося на болотах цієї ночі, на російських територіях, мається на увазі, та на території якраз Білгородської області, в самому місті Білгороді, зрештою, безпілотник влетів у багатоквартирний будинок. Про це росіяни вже зранку повідомили сьогодні. Очевидно, що це, можливо, якраз і ранкова подія, або на світанку цей дрон якраз зачепив верхні поверхи, бачимо, висотного багатоквартирного будинку в місті Білгород. І, ймовірно, цей дрон збився з курсу через вплив там РЕБ-засобів або інші фактори. Навряд чи справді цілковито таки остаточною ціллю був цей будинок. Але влучання зафіксовано, є, бачимо, пошкодження якихось помешкань, верхніх поверхів, і російські телеграм-канали із Білгорода, от якраз з різних ракурсів це влучання відзняли і повідомили сьогодні зранку про те, що такий інцидент відбувся. Про людські жертви не повідомляється, але відомо також, що в Курській області вчора ввечері F P V-дрон атакував село Кариж Глушківського району. Ну, це прифронтова зона абсолютно. Там загинув дев'ятнадцятирічний е, співробітник компанії зв'язку «Алабуга». Ну, що привертає увагу, це назва цієї компанії. «Алабуга» – це відома економічна зона взагалі в Татарстані, де виробляють шахеди, де збирають шахеди. Що співробітник цієї компанії робив в прифронтовому районі Курщини, ну, можна здогадатися. Очевидно, що налагоджував якийсь зв'язок або запуск безпілотників, ну, виконував, очевидно, бойові завдання, тобто це не просто цивільна особа, а очевидно, що фактично або пособник російських окупантів, який виконував певні інженерні, технічні задачі, або ж безпосередньо військовослужбовець, просто його так подають у російських зведеннях, ніби це співробітник просто компанії зв'язку. Вже в Курській області це офіційна інформація от від росіян, від їхніх органів влади, пропаганди, що в Курській області був такий випадок. Ну, а загалом Міністерство війни Росії повідомило, що впродовж ночі і вчорашнього вечора вони перехопили над Тульською областю три українські безпілотники, ще два над Курською, і також низка група безпілотників атакували і Брянську область. Це вже після півночі було. На територію Брянської області теж три безпілотники нібито ворог зафіксував і знешкодив. Але бачимо, що, наприклад, про Білгород нічого не пишуть. І є, очевидно, і випадки, коли росіяни взагалі не повідомляють про атаки українських безпілотників.